Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас у підводну подорож. На морське свято до Актинії завітали цікаві гості. Давайте разом лічити, хто прийшов її привітати. Готові? Тоді слухайте уважно. До Актинії на свято всіх гостей зійшлось багато. Краб вдягнув найкращий панцир. З дому плив кілька годин. Все одно приповз завчасно, поки що лише один. Восьминогий неборака, недалекий родич краба, омар утнув гопака. Їх уже зібралось два. І медузу тут як тут легкі хвилі принесли, як желе її боки, разом з нею стало три. Та ще задом наперед каракатиця приплила, схвилювалась і ледь гостей чорнилом не заплямила. Та присутні їй простили, і вже стало всіх чотири. Поміж рифами заліг дуже сильний восьминіг. Чайки над морем кричать, що гостей зібралось п'ять. Незабаром хижа рибка на це свято завітала, іменинницю красуню урочисто привітала. Це розбійниця тріска, дуже хитра і метка. Для Актинії це гість, разом з нею буде шість.
Поміж хвиль морських пірнає, носом ріже і рубає. Риба пила, ніби грім, і уже їх стало 7. Морський коник прискакав та довкола всіх зібрав. А корали, як дерева, що ростуть у темнім лісі. І уже на дні морському всіх гостей зібралось 8. Пронеслась, неначе смерч, дуже дивна риба меч. Її очі аж горять, разом з нею стало 9. Пливе куля із шипами і махає плавниками. Це прибув новий хижак. Знають, це риба-їжак. 10 мешканців морських для Актинії близьких. У піску на дні кружляють, іменинницю вітають.